Огляд ліхтару акумуляторного W N тридцять сім Solight L E D від магазину Алло. Ось таке пакування. Зараз робимо розпаковочку, глянемо, що у нас всередині. Ось такий цікавий кейс. Відчиняється він, ага, на магнитах. Магнитна стяжка. Як завжди, не дуже потрібна бумажка. Ось така комплектація. Сам ліхтарик дуже великий. Діод, тісьомка на прищепочки. Виймається отак. І регулюється на руку. Так, ліхтарик поки в сторону. Кабель живлення мікро U S B і перехідник під три мікропальчикові батарейки. Все це поки в сторону. Приділимо увагу самому ліхтарику. Ліхтарик дуже великий, тяжкий. Маркування, що нагрівається ця поверхня. Зараз подивимося, що всередині. Так, блокувальна стрічка, щоб не ви-, не розряджати акум. І ось такий акум. Я думаю, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, скоріш за все. Змонтуємо все, як було. Ось така красота. Спробуємо. Стандартний режим. Режим зменшеної яркості. Ще зменшеної. Стробоскоп. Сигнал ес о ес. І знову стандартний режим. Щоб вимкнути, затискаємо кнопку. Вимикається. Дуже непоганий варіант. А, до речі, в нього є зум. Спробуємо. Довго крутити, але він є. Ось так. До речі, не крутиться, просто їздить вперед, назад, вперед, назад. Дуже цікавий ліхтарик. У магазині Алло він коштував ду-, досить доступно. Наразі можна передивитися, якщо бути точнішим, повного його, його ціна була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Наразі він продається за без одної гривні чотириста. Тому дуже гарна пропозиція, мені дуже сподобався. Будемо користуватися та доповнювати відгук. Якщо от з цієї сторони придивитися, коли від'їжджає зум, то тут є роз'єм. Ось він. Звичайний U S B два нуль під резиночкою. І ось мікро U S B для заряджання. Я гадаю, що цей роз'єм ще можна використовувати як павербенк, тому що Десь я читав на коробці заявлено, що він може заряджати невелику кількість заряду, але сам бути невеличким повербенком. Я думаю, що з цією функцією він дуже добре справляється. Про те, що якщо буде щось погане, доповню відгук. А так, все поки подобається. Цікава річ, будемо ганяти, тестити. І така тяжка, металева.